І наостанок ще одне повідомлення. Дніпропетровські воркаутери змагались за титул найсильнішого. Більше двадцяти п'яти спортсменів підтягались на турніку та віджимались на брусах з максимально великим обтяженням. Переможцями стали три атлети в окремих вагових категоріях. Найбільшу сумарну вагу сто вісімдесят два кілограми підняв Віталій Фещук. Він здобув право на участь у всеукраїнському чемпіонаті із стрітліфтингу. Інші володарі призових місць отримали тримісячні абонементи до спортивного залу та спортивні костюми.
Сегодня, несмотря на то, что у нас э, чемпионат Днепропетровской области, мы его сделали открытым, потому как многие атлеты из других городов Украины изъявили желание принять участие. У нас сегодня есть атлеты из Хмельницка, из Винницы, из Кривого Рога и других городов Украины. Цель э, очень проста – за здоровый образ жизни, вместе за одно дело.
Я считаю, что нужно вот не сдрейфить в последний момент, потому что есть такой момент, э, когда у атлетов э, разные одинаковые веса, и некоторые заказывают больше, некоторые заказывают меньше вес. И вот в этом моменте э, главное не психануть и не заказать больше, и не пожать. Вот.